Сьогодні ми святкуємо День пам'яті великого угодника Божого, преподобного Сергія Радонезького. Шанування святих існувало в християнстві ще від його початку. За своє довге існування церква показала світові плоди живої віри, безліч святих, яких ми вшановуємо і до яких молитовно звертаємося. Нам, православним християнам, нерідко дорікають, що ми шануємо святих, іронічно запитуючи при цьому, невже вам недостатньо Бога, щоб йому молитися і до нього звертатися? Однак люди, які запитують такі речі, неуважно читають Святе Письмо. В Євангелії сказано: «Будьте досконалі, як досконалий Отець ваш Небесний». Також сказано: «Будьте святі, бо я святий». Якби не було святих, значить ми б не змогли показати, що святість реально існує. Тому кожен раз, коли ми вшановуємо святого, ми вшановуємо Бога, який дарував святість цій людині. У Святому Письмі Нового Завіту існує багато розповідей про те, як Господь творив чудеса за молитвами і по вірі людей. Причому часто не по вірі людини, з якою ставалося чудо, а на прохання тих, хто цю людину клопотав. Причому часто не по вірі людини, з якою сталося чудо, а на прохання тих, хто за цю людину клопотав. Згадаймо, що Господь зцілив від біснування дочку хананеянки саме на прохання її матері. Згадаймо історію про розслабленого. Євангеліє свідчить, що коли його принесли до Господа, він не міг щось сказати та не міг звернутися до Христа. Як кажуть екзегети Святого Письма, він був настільки скутий хворобою, що навіть і язик його був паралізований. Але сказано, що Господь, побачивши віру тих, хто приніс цю людину, здійснив чудо. Тому, коли ми звертаємося до святих, ми знаємо, що на прохання людей Господь звершує чудеса. Так було завжди, навіть за часів земного життя Спасителя. І ми, пам'ятаючи це, звертаємося до наших святих, щоб вони молилися за нас. Бо багато може посилена молитва праведного, сказано у Святому Письмі.
У сьогоднішньому апостольському читанні ми чули такий вислів: «Носіть тягарі один одного і так здійсните закон Христовий». Це стосується всіх християн. І коли ми звертаємося до святих, ми немов просимо: «Понеси мої тяготи, у мене є страждання, у мене є переживання та пристрасті». А преподобний Сергій або інші святі чують наші молитви і несуть наші тягарі. Несуть і звертаються до Христа, щоб Господь допоміг нам. Преподобний Сергій жив багато століть тому. Але що змінилося, якщо він фізично не з нами? Звісно, що нічого. Бог же, сказано в Святому Письмі, не є Бог мертвих, а живих, бо в нього всі живі. І закон любові та допомоги один одному заради імені Христового діє для всіх, і для тих, хто живий, і для тих, хто вже помер. Це все одна церква. Церква, до якої належать і святі, і несвяті, і померлі, і живі. Тому якщо до преподобного Сергія, як оповідає його житіє, приходили і зверталися багато людей і отримували допомогу, то й після того, як він спочив, нічого не змінилося. Ми й далі звертаємося до нього: «Отче Сергію, допоможи». І він, як і раніше, чує наші молитви і молиться за нас. Дуже часто, особливо у наш час, говорять про сенс існування народів. У чому сенс існування будь-якого народу, держави чи нації? На це питання можна відповісти по-різному, але є і наша, християнська відповідь. Найголовніша мета існування народу – мати своїх святих. Якщо певний народ має своїх святих, значить він дійсно виконує заповіді Божі, дійсно є народом християнським, а не якимось плем'ям, яке живе вже за тваринними інстинктами. Той народ, який повірив і прийняв Христа, став народом церковним. Він зобов'язаний відповісти на заклик Господа, про що свідчитиме існування святих у цьому народові. Якщо народ говорить, що він християнський, і при цьому в народі немає святих, значить місія не виконана. Значить, справжньої відповіді на заклик Господній так і не було. Наша церква має безліч святих, і це є відповіддю нашої церкви, нашого народу на заклик Господа. Це є доказом того, що наш народ – це церковний народ, і він має право називатися народом, який вірить у Христа, називатися народом православним, народом святим.
Сьогодні, згадуючи преподобного Сергія, ми дякуємо Господу за такого святого. Він не просто відкрив світові свою святість. Також навколо нього зібралося безліч учнів, які з його благословення йшли у різні місця, де засновували святі обителі та проповідували істину Христову. Набагато пізніше, ніж жив преподобний Сергій, преподобний Серафим Саровський скаже такі слова: «Стяжи дух мирний, і тисячі навколо тебе спасуться». Що означає «будь святим, і тисячі будуть спасатися навколо тебе». Преподобний Сергій саме той святий, який стяжав Духа Святого. І, наслідуючи його, багато хто долучився до святості. Долучився до тієї святості, до якої покликані всі, хто увірував у Господа Ісуса Христа. Будемо ж підносити свої молитви до Отця нашого, преподобного Сергія, який через себе показав нам святість і велич Бога дивного, як вчить Святе Письмо у святих своїх. Вшануймо сьогодні преподобного Сергія Радонежського та прославимо Господа і Спасителя нашого Ісуса Христа, якому слава, честь і поклоніння завжди, нині і повсякчас, і на віки віків.